Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Раз, раз, один, два, один, два. Упередження успішно Максим Шабельник. Удовін чіпляється. Удовін іде чужою половиною поля. Перед ним Ковач, пас у центр від Удовіна. Пас на Дяченко, Шабельник. Таратасюк котиться на Удовіна. Не проходиться передача, але є новий темп атаки. Удовін у штрафній зоні. Дяченко прострілює на дальнього. Василь Богатирьов, друзі, голкіпер виставляє ногу, перериває та й пас. Відповідь 3 в 2. Рачута розганяє, бере на себе від чорно-білого колективу. М'яч, відповідно, і повертається вже до NoName-KonteynerBar. Прожейку з лівої ноги. Кравцов одержує, і з партнером вони вибігають в контратаку, мчать назад опоненти. Йде передача на дальню. Маємо перший гол, маємо перше взяття воріт, друзі, у сім поєдинку. В ході контрвипаду Нунуків Гастробар відкриває рахунок 1-0. Кравцов із Анишком вибігають у цей зустрічний випад. Вихід 2 в 0. Опоненти мчали назад, але в підсумку закрити цю. Дяченко виконує штрафний. Дяченко низом і зараз ледь не подвоїть. Пускає м'яча низом на партнера, того обікрадає Дяченко, Шабельник, ривок повз дикого. Момент! Не влучає зараз. Андрій Дяченко повертає м'яча на власні номінальним гостям. Шабельник, хороший пас центром. Удовін момент, друзі, 2-0 стане рахунок. Друзі, 2-0 стане рахунок. Минув тайм-аут і Нунуків Гастробар в першій же атаці після цієї хвилинної перерви подвоює свою перевагу над NoName-KonteynerBar. Владислав Удовін м'яча прокидає повз стража, який намагався діяти на виході. Василь Богатирьов. 2-0. Прожейка. Трохи більше ніж 4,5 хвилини до перерви. Таратасюк. Простріл доходить. Дяченко, момент! О, Андрій Дяченко низом відправляє м'яча у кут. Друзі, 3-0 маємо. 16-та хвилина. Нунуків Гастробар, NoName-KonteynerBar. 3-0. Беруть тайм-аут, пропустивши втретє номінальні господарі.
It's almost like falling in love for the first time.
All over again.
Дяченко. М'яча запускає на Таратасюка. Богатирьов на виході. Ще один гол. Залетить у ворота Василя Богатирьова. 18-та хвилина. 4-0 на користь Nunu-KyivGastroBar. Артур Таратасюк. М'яч від його ноги йде у ворота. NoName-KonteynerBar. І бачимо, що Маніжку одягнув один із універсальних гравців цього колективу. Але потім все ж розпочався ось цей першотаймовий бенефіс Гарасюта. Удовін просто вставляє ногу, друзі, на чужій половині поля після цієї метушні, яка виникає. І 5-0. 23 хвилина. Владислав Удовін. І дубль, дубль від нього. Кілька секунд, стартовий свисток. Але тим не менше. Над проміжним Удовін протиснув таки дикого від Дяченко забиває ще один гол. Nunu-KyivGastroBar. 25-та хвилина. 6-0. Андрій Дяченко, вісімка відзначається. Дикий залучає до розіграшу Опрожейка і вивели на до центру. Був перехоплений Костянтином Кравцовим. І Удовін намагання втягнути м'яча і залучати далі партнера. Суперники забирають, проявляють активність на чужій половині поля. На чужій половині поля вдалося кілька перехоплень виконати, а зараз вже і довести атаку до свого першого, друзі, взяття воріт. 33-я хвилина. NoName-KonteynerBar, Nunu-KyivGastroBar, 1-6 на табло. Гуртовенко. Копач. Копач пробиває. З-під поперечини на кутовий Віктор Савельєв. Повертає капітану Олексій. Копач. Гуртовенко. Гуртовенко б'є.
No takebacks. The hole in your chest that
Копач доставляємо м'яча Гуртовенку і в напрямку Гарасюти. Голкіпер дістає цього м'яча зараз по порожніх. Вже за мить, друзі, після сейву Савельєва ми повертаємося до Владислав Удовін знову забив за Nunu-KyivGastroBar у цій зустрічі. Голкіп. Яворський у штрафній площі. Передача на дальню і гол. Свій номер 2 проводить колектив Андрія Волкова всі матчі. На дальній відгукнувся у цій атаці Андрій Гуртовенко. Він доправив м'яча у ворота Віктора Савельєва. Тож 2-7. Тратасюк. Шабельник. Дяченко. Дяченко в центр. І там Шабельник. Яку розіграно стандарт колективом номінальних господарів. Яворський, ні, даруйте, це не Яворський, це Гарасюта. Це Олексій Гарасюта пробиває. І черговий порятунок від Віктора Савельєва. Спостерігаємо 55 секунд чистого часу до фінальної сирени. В нашому чаті тим часом трошки раніше з'явився.